Оце про рівень, добавлю дебілізму. Уявляєте, от <laughs> тут положили аса- на асфальт, бачите таку плітку. Це Рівне, Рівне. Вон. Потім ту плітку зверху поставили якісь каркаси і на них посадили дерева. От замість того, щоб дерево посадити прямо в землю, її заслали пліткою, а зверху посадили такі вазони, які закривають ту плітку. От. Ну я не знаю, ну, ну не просто дибіли, а супердебіли. Це от ровно ваша власть. Це украла. Ну, тупость. Тупость, я вам скажу, фатальна тупость. Ну, ці дерева ж рости не будуть, це вазони, розумієте, вазони. Але ж такі вазони, що їх ніхто не зніме. І їх треба поливати. Ну, я не знаю. Це дебілізм, який зашкалює. От є тут у вас голова. Ну, я боюсь, що в нього вмісто голови жопа, понятно. То це, що це таке робить? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, це страх. Посидіть тут. Я от тільки що пішов, тут сидіти неможливо, зразу скажу. Ні дерева, нічого немає. Для чого тут? Рівне, Рівне.